Вітаю, слава Україні! Це наше включення, традиційне включення. Насамперед дякую Богові і Збройним силам України за кожен прожитий день. Але, очевидно, мушу пояснити свою заяву на приватній сторінці. Для мене це повідомлення, воно є дуже важливе. Знаєте, живемо в часі війни, де час від часу я їжджу на схід до хлопців. Навіть остання поїздка була в Куп'янськ і інші речі. І бачу, як щоденно везуть наших хлопців. До речі, завтра, на жаль, маємо чергове поховання нашого героя Михайла Стрілецького з села Братківці. І навіть за свої поїздки двічі був в таких ситуаціях, коли могло бути і смертельні випадки. На щастя, дякую Богові, нашим захисникам, все добре. Та також ми бачимо, що відбувається зараз з місцевим самоврядуванням та факти по інших областях. Бачимо заяви різних міських голів, бачимо, як на Львівщині сьогодні штрафує ТЦК міських голів за мобілізацію, хоча всі розуміють, що міський голова не має примусу та не може привести військовозобов'язаного до ТЦК, тому що немає таких повноважень. Але натомість ми бачимо, що сьогодні відбуваються ці події. І по місцевому бачимо заяву Кличка, бачимо події в Ужгороді. Це не означає, що ми там, чи я особисто не помиляюся. Так, всі помиляються в цьому житті. Безпомилкових тільки Господь Бог не робить помилки. Але, на мою думку, сьогодні дуже важливо, щоб місцеве самоврядування збереглося, бо місцеве самоврядування – це є основа. Хто би не сидів на моїй посаді, місцеве самоврядування сьогодні є основою нашої держави, і без сильного місцевого самоврядування нічого не буде. Також бачимо ті події, які навіть відбувалися за українську мову з Іриною Фаріон і багато чого іншого. Тому я розумію, що я не вічний в цей час, в час небезпек, може все статися. Та ще раз підкреслюю, двічі в моїх поїздках на фронт були такі ситуації, коли я міг загинути, але, слава Богу, цього не зробив. Тому відразу хочу сказати, що є секретар міської ради Віктор Синишин, мій побратим, який є достойною людиною, порядною людиною, в разі чогось, не дай Боже, що би сталося, він і по закону, і зрештою я йому довіряю, він може виконати ці функції, що би не відбулося в нашій державі. Насправді я сьогодні вдячний Господу Богу і захисникам, Збройним силам України, а також іншим підрозділам Нацгвардії, хлопцям із Служби безпеки, інших, які сьогодні активно відстоюють нас на фронтах. Але вважаю, що сьогодні місцеве самоврядування попало під фінансовий, під інший тиск, і мушу привернути цю увагу, тому що Знаю, про що я говорю. Так? Тому відразу хочу сказати, все добре, наша команда працює. І я ніколи не приймав таких необдуманих рішень. Я завжди стараюся, але я мушу про це сказати, і в разі чогось саме Віктор Синишин є тою людиною, яка може заміняти мене. Ще раз підкреслю, згідно закону і згідно того, що я бачу, як в цьому світі відбувається. Тому роз'яснюю цю заяву, не шукайте якихось там сенсацій, бо вже дехто мені пише, що там чуть там якісь кримінальні справи і багато чого іншого. Це немає сьогодні жодних кримінальних справ по мені особисто, а ті речі, які відбуваються, вони відбуваються по всій Україні, і ми бачимо, що відбувається по інших містах. Тому відразу хочу сказати, що дякую ще раз нашому Богові і захисникам за все. І коротко про ті новини, які хотів би сказати. Ще раз мої співчуття родині Михайла Стрілецького. На жаль, воїн загинув, і сьогодні його привезли в рідне село Братківці, завтра о 12 годині похорон. Я би хотів дуже, щоб ми не забували, на жаль, кількість людей, які приходять на поховання, зменшується, і можу про це говорити. Приходьте, треба вшанувати пам'ять, і, будь ласка, я анонсую всі події, це є важливо. Ну і допомога нашим захисникам, протиповітряній обороні. Дякую громаді, дякую депутатам міської ради, які виділили кошти для того, щоб купити БПЛА «Шахед» для нашої протиповітряної оборони, яка потребує цього. І ми її передали для нашої 114-ї бригади тактичної авіації, які відповідають за небо. І дуже важливо, що нам вдалося це зробити. Зрештою, ми інші кроки робимо по допомозі. Далі продовжуємо дрони. Хоча <laughs> тут теж можу сказати, що зараз теж купа якихось різних запитів іде про дрони, закупівлю, і найбільше мене дивує якісь там певні постанови Кабміну, які пишуть, що наші військові все забезпечені і дрони не треба купляти. Ну, бачимо, скільки звернень. Тільки цього тижня ми передали автомобіль для 3-го механізованого батальйону 141-ї окремої механізованої бригади, «Мавіки», 50 FPV-дронів, 20 FPV-дронів для 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, 30 FPV-дронів передали для нашого 78-го батальйону. До речі, вітаю з річницею, 102-ю річницею, перепрошую, 102-гу бригаду з річницею створення. Я дякую хлопцям, дякую захисникам. Сьогодні буду мати можливість також привітати. 20 FPV-дронів передали для 72-ї бригади. Ну і постійно працюємо для того, щоб допомагати. Вчора зустрічався з уповноваженим у справах людей Дмитром Лубінцем. Основне питання – це допомогти родинам, які в полоні і пропавши безвісті, мати інформацію, бо дуже важко нам, головам, коли ми самі не знаємо, а куди звернутися. Бо люди йдуть до нас, питають нас, а ми не завжди знаємо, до кого звернутися. І вчора було роз'яснено, як діяти в таких позиціях, куди навіть звертатися, тому це важливо. Зрештою, була зустріч з родинами, за що я дякую пану Дмитру. Вчора презентували підручник «Івано-Франківськ. Сторінки історії», місто. Ця книжка, яка коротко, доступно нашим дітям говорить. Тираж поки що 1000 примірників. Дякую Тарасу Прохаську і багатьом історикам, які прийшли на цю презентацію. І ця книга буде дуже корисна при уроку. Ми зараз ведемо факультативний урок «Історія Івано-Франківська» у всіх наших навчальних закладах. І ця книга буде дуже важливою. Думаю, що буде друге, третє, четверте перевидання. Ну і дякую всім, хто посилку передав в логістичний центр, допомогу хлопцям. Передали це і баги, і продукти, і необхідні речі. Тому дякую, хто не байдужий, хто далі допомагає війську, і це є дуже важливо. Також ранкові мої інспекції вони проходять. Укриття, ще раз укриття і доступність – це два важливих питання. Доступність для людей з інвалідністю. Це Івасюка зупинка, і це Івана Павла II теж зупинка, де ми будемо робити. Ще одне питання. Не хочу називати цю блогерку, але в соцмережах активно обговорюють дії одної блогерки, яка використовує російську мову у своїх відео. Вважаю таке неприпустимим. І держава чомусь сьогодні дуже мало робить по захисту української мови. І моя позиція чітка. Український контент, українська мова і для того мовні волонтери і багато чого іншого. Що би не було, як би це не подобалось москалям і іншим ворогам нашим, я на чітких україноцентричних позиціях, і українська мова – це основа безпеки нашої держави. І ніякий блогер, ніяка сепаратисти, які приїжджають до Івано-Франківська і в автобусах, до речі, слідство йде і треба громадський контроль, щоб ця людина понесла повністю відповідальність. Якщо хтось думає, що справа Ірини Фаріон когось залякає, не залякаєте. Наша позиція чітка, виключно українська мова. Ну і, до речі, на цьому тижні зустріч з мовними волонтерами, і ми готуємо через 2 тижні велику прес-конференцію саме по роботі мовних волонтерів. І, зокрема, це буде питання виробників, які далі продовжують писати російською мовою на своїх. І ще одне, ми зафіксували і далі продаж російських товарів в Івано-Франківську. І це вже на 12-му році війни. Ну і на завершення хотів би сказати, що підтримую наш бізнес, завітав на виробництво «Гушка», це вівчарство, тобто вироби з вівчарства, тому підтримував, підтримую і буду підтримувати бізнес. До речі, це підприємство отримало від нас мікрогрант по гранту Європейського Союзу на маркетингові дослідження, знаходиться на промприлад реновації, і тому дуже важливо, щоб бізнес підтримав. Ще раз підкреслю, з того, що я почав, для мене дуже важливо сьогодні, щоб місцеве самоврядування було сильне, щоб воно було збережене в країні. І тому мої поїздки на схід, те, що відбулося із Іриною Фаріон і багато чого іншого, я ще раз хочу сказати про те, що незамінимих немає. І біля мене порядна, чесна людина Віктор Синишин, який є секретарем міської ради. Я дуже вдячний за те, що він секретарем став, і він декілька слів про себе теж розкаже. Кажи.
Ну, мабуть, не про себе. Дякую Руслану Романовичу за хороші слова, теплі. Хочу зазначити, що ми дійсно командно працюємо і в нас великі виклики і непрості виклики. Зокрема, в тому, що зараз йде війна, і перш за все наша команда, це і міська рада, і депутатський корпус, працюємо на те, щоб підтримати в першу чергу наших військових, як тих на фронті, так і тих, хто знаходиться тут. Нещодавно на сесії були виділені для 109-го батальйону депутатами близько 160 FPV-дронів коштує це на 2,5 мільйони гривень. Це невеличкий внесок в підтримку наших Збройних сил. І також ми розуміємо, що потрібно і тут проводити реабілітацію і лікування тих військових, тому і спільно з депутатським корпусом приймалося багато рішень саме на підтримку реабілітації наших військових. Спільно нашою командною перемогою, такою роботою ми пришвидшимо нашу перемогу і обов'язково її всі разом дочекаємося і будемо святкувати. Тому слава Україні!
Героям слава! Дякую за все. Все буде Україна. Слава Україні!